Всім привіт! Це буде відео про те, як я стала хореографом, не маючи хореографічної освіти. <laughs> Так, таке буває. І навіть дуже-дуже часто. Це буде маленька частинка всієї історії, як я від того, що стала просто хореографом в танцювальній студії, відкрила в центрі міста свою студію. Починаємо. <laughs> По-перше, з самого дитинства я хотіла бути хореографом. Зазначу, що хореограф, педагог танців і танцівник – це різні сфери, але не виключаємо, що одна людина може поєднувати і три, і дві, або тільки одну з цих сфер. На даний момент я поєдную собі всі три сфери поки що. Можливо, в майбутньому щось зміниться. Ось. Я дуже хотіла стати хореографом, я мріяла відкрити студію. Це була моя мрія з підліткового віку. В дитинстві я часто приводила до себе подруг і заставляла їх, мені здається, так, вчити свої геніальні постановки. Коли я ходила в колектив хореографічний, я показала своєму педагогові частинку танців під пісню, і, коротше, в результаті ми вставили цю частинку перед головною в танець. Ось, і ми там виступали з цим танцем. Коротше, це для мене було дуже класно, дуже класно. Зрозуміло, що це була моя мрія, але ось настає час здавати ЗНО, 11 клас, і ні, верніше, це був 10 вже клас, що треба підготуватися до ЗНО і вирішувати врешті, на кого ти будеш поступати. І так як моя мама завжди мені говорила, що хореограф – це не професія, що народиш ти дитину і що ти будеш робити, ти не зможеш працювати, ну і всі ці штучки. <laughs> PS. <laughs> Я народила дитину, була вагітна і працювала, і зараз працюю. Але це потім, якщо вам сподобається це відео, я буду продовжувати. Ось. І, боже, в мене все тут путається в голові. <laughs> І, коротше, мама мене переконує в тому, що я маю бути фармацевтом.
Коротше, я не пам'ятаю, як називається ще інша ця професія, але типу, що ти ходиш по аптеках і перевіряєш наявність медикаментів, і, коротше, перевіряєш аптеки. І я починаю вчити хімію в 10 класі і розумію, що типу, ні, я не можу її вчити, це не моє. Ось, і тому я говорю мамі, що нічого не буде. І кажу, я хочу бути психологом. Ось, і я починаю вчити біологію, бо там потрібно було для вступу до психолога біологія. В результаті вона мені не пригодилася, тому що я вступила на соціального педагога, тире практичний психолог в навчальних закладах. Ось, майже психолог, але трошки не то. Але що важливо, що в мене є педагогічна освіта в результаті. Що класно для того, коли ти працюєш хореографом-педагогом. Ось, я вступаю на цей факультет, тому що я проходжу туди на бюджет, а на психологію я проходжу тільки по контракту. І так як батьків не було можливості оплачувати навчання, це дороге, і тим паче, що я вступила на бюджет, навіщо платити? Ось, тому я вчилася 4 роки на цю професію. В принципі, не можу сказати, що це щось було, що мені прям не подобається. Мені подобається і психологія, працювати з людьми. І, ну, коротше, це теж моя тема, можна сказати. Я використовую це, тому що я тісно працюю з людьми, кожного дня взаємодію, я вмію знаходити з кожною людиною спільну мову, якось її, як буде розположити українською, ну, ви зрозуміли, до себе. І взагалі я дуже сильно бачу людей і відчуваю. Ось. Але вступивши на перший курс, я повертаюсь нарешті на танці, тому що в мене була перерва 2 роки, так як я ходила на додаткові. Ось. І я повертаюсь нарешті в свою улюблену групу Джаз-Вапку, я тоді ходила, до свого хореографа любимого, і починаю танцювати. І зимою, так як я дуже довго займалася танцями, з 7 чи 8 років, Тоді ця сфера була маленька і всі один одного знали. Тому що не було, от зараз, наприклад, дуже багато танцювальних студій, дуже багато колективів, дуже, я навіть всіх не знаю. Ось, а тоді було декілька колективів, і всі один одного знали, тому мене знали. Ось. І тоді учениця моєї хореографи першої, ні, другої, відкрила свою студію і запросила туди свою подругу викладати. <clears throat> Ось. І, коротше, в тої подруги не вийшло, певні обставини склалися, і ось вона мені пише, що зимою, я пам'ятаю цей день, я тоді ночувала в подруги, була на ночовці, і мені пишуть, типу, чи не хочеш ти вести групу джаз-фанку, тому що я там не можу, склалися обставини певні. Ви просто не уявляєте, яке в мене було щастя, тому що, якщо чесно, я вже закинула цю ідею, що я хочу бути хореографом. Я вже напланувала собі, що я буду класним психологом. Ось, і я, в принципі, не планувала ні відкривати ніякі студії танцювальні, ні ставати педагогом з танців, чесно вам скажу. І я, звичайно, погоджуюсь. Мені було все одно, скільки там мені будуть платити. Я досі не пам'ятаю, скільки я заробляла на першій роботі, <laughs> і на другій, і на третій. Ну, типу, я не пам'ятаю, скільки я заробляла, якщо чесно. Який там відсоток мені давали, це все я не пам'ятаю, тому що мені було настільки неважливо, просто неважливо. Я була студенткою, в мене була стипендія, і мені батьки гроші залишали завжди. І, коротше, класно мені жилося. <laughs> Ось. Але ремарочка важлива. Першою моєю групою танцювальною могло би бути не джаз-фанк, тому що не пам'ятаю коли, але ще раніше до цієї події мені запропонувала інша дівчинка вести в студію, там, де вона викладає, вести групу Strip Dance. Це а-ля High Heels зараз називається, тільки там інші трошки підбори ще були, як бальні туфлі такі, і трішки все-таки назва все-таки, знаєте, Strip Dance. <laughs> Хоча там не було нічого від стріп. Ось, але щоб ви розуміли, я тоді була джаз-фанкер до головного мозку.
Sorry. Все, я тут. <laughs> Трошки прервалася. Ой, Боже. І, коротше, мені пропонують викладати групу стріп-денс. Я така думаю, блін, який стрип? Я і стріп-денс. По-перше, я ніколи не займалася цим стилем. І, ну, це мене би, ну, це не головна причина, просто, типу, я що? Я якась там жіночність, сексуальність, оця от, типу, ні, це не я. Я джаз-фанк. <laughs> І я просто пропоную своїй на той момент подрузі, а типу, що йди, викладай стріп-денс. Ось так. Я не стала хореографом в той момент і викладачем танців, але стала ним через деякий проміжок, коли вже для мене це реально було не так важливо. І я починаю викладати джаз-фанк, дуже рада, працюю з підлітками, ми ходимо на мої перші змагання, як в ролі педагога. І до цього ми не часто, як в ролі учня, ми ходили на змагання, тому що тоді ще не було так багато змагань теж. На секундочку, я 96-го року народження, можете порахувати, в 7 років пішла на танці. Той рік не було стільки змагань. Але коли я вже вступила в універ, мені вже було років 19. Ну да, коли я почала викладати, мені вже було років 19. Ось, і тоді я повела своїх учнів на перші змагання. Як досі пам'ятаю, ми зав'язали, коротше, такі кофточки були популярні, всі носили на талію, такі, знаєте, як джемпера, чи як воно називається, такі тоненькі кофточки, коротше, більше до класичних. Різних кольорів ми зав'язали, коротше, на талію ці кофточки, і щось ми вділи ще наверх і на низ, чи рубашки зав'язали. Ну, коротше, отакий у нас був образ. Що було, з того і придумали, ніякі костюми ми не купляли. Ось, ми виступили, не пам'ятаю, яке ми місце зайняли. Я пам'ятаю, що тоді на той час мій бос <laughs> в студії, який я викладала, постійно мені говорив, типу, ти не так робиш, ти трохи не так викладаєш, не такі рухи ставиш, і все, типу, ти не так, ти не так, ти не так, ти не так. Можливо, з хорошими намірами вона це говорила, щоб пришвидшити мій розвиток. Ось, але в той же час вона, в мене таке складалося відчуття, ніби вбивала мою цю індивідуальність і те, що я хочу просувати в маси і показувати себе, і проявляти себе.
Ось, тому це дуже морально почало на мене давити. Але ми пішли на інші змагання вже з іншим танцем. Ми зробили собі такі футболки чорні, обрізали рукави, і ззаді в нас було вирізано дирочками, отак малюночок складався черепом. І також моя подруга пошила нам шорти, всім же однакові, і ми танцювали під пісню Ріани «Bitch Better Have My Money». Ми виходили на сцену, викидали гроші. Ну, не я, а діти мої. Бо я вже тоді проявляла себе в ролі хореографа, педагога, тобто я не виступала ніколи зі своїми дітьми, ніколи такого не було. І не буде. <laughs> Але ніколи не кажи ніколи. Ось. Ну, в принципі, я такого не планую. І пам'ятаю, у мене вже на той час була така непогана група людей, 8 стабільних в мене ходило. Потім в мене ще відкрилася група джаз-фанк меншого віку, там теж дітки ходили. Ну, тобто в мене було дві групи, і я ще собі захотіла старшого віку, але вона не йшла, туди ходила тільки моя одна подруга, і, ну, група не зайшла, тому що тоді старші не танцювали таке, вони ходили на стріп-денс. <laughs> Ось, і все, в принципі. І це не було такою масовістю, як зараз, наприклад. І я завжди собі задавала питання, чому дорослі не танцюють і коли вже настане цей період. Ось, і ми реєструємося на змагання в Київ, на класні змагання, бо до цього ми брали участь в Хмельницькому. І я реєструю навіть себе як сольний номер. Для мене це було викликом, бо я ніколи не виступала на змаганнях сольно. <laughs> Да-да-да-да. А боже, зараз мої учні старі будуть в шоці і нові. Так, це правда. Тоді не було такого, коли ми ходили на танці, сольні номери. Ми виступали тільки груповими, але ми дуже часто виступали на всіх святах державних, на всіх звітних концертах по 100 мільйонів номерів, дуети і так далі. Ну, коротше, я дуже часто виступала в дитинстві. І для мене це було дуже хвилююче, бо, типу, я ставила собі сама сольник, я, коротше, готувалась до цього. І в один момент моя подруга, колишня, Можливо, я цю історію колись розкажу. Вона вагітніє і пропонує мені викладати на її місце, йти в інший колектив, в неї там великі групи, і більша зарплата була набагато, але теж повернемося до того, що мене не сильно мотивували тоді гроші. Ось. І я кажу своєму босу, тому що в нас вже такі дуже натягнуті відносини почалися. І я кажу, що я йду викладати туди. У мене була велика група джаз-фанку вже тоді. І в ту студію до мене прийшло одна дитина. <laughs> Тому що бос з минулої студії добре попрацював. Зараз в ролі керівника я її розумію, це важко, тому що ти можеш втратити свій стабільний дохід. Але ось так. І так я перейшла і почала працювати в іншій студії. І, до речі, на цьому закінчимо, тому що якщо вам я все зразу розкажу, вам буде потім не цікаво, а мені потрібно знати, чи вам цікаво, чи мені продовжувати, тому обов'язково ставте лайки, ставте сердечка, що тут на ютубі, палець вверх, пишіть коментарі, якщо хочете продовження, бо ця активність для мене важлива. Ось так я стала хореографом без хореографічної освіти, з педагогічно-психологічною освітою. Хочу в свій захист сказати, що я дуже багато працювала самостійно, і я вважаю, що зараз в еру інтернету, в еру майстер-класів і цієї доступності інформації, коли є бажання, не обов'язково мати хореографічну освіту, тому що це більш творча професія і це реально покликання твоє вчити людей. Це йде від душі, бо ти можеш вивчитись в універі і поняти, що ні, це не твоє. І таких випадків багато. Ось, я кожного дня щось вчила нове. Я вчила якісь степи з хіп-хопу, я вчила якісь рухи з вок, я вчила якісь рухи з вакін. Я постійно кожен день вчила якісь нові рухи для того, щоб наповнювати оту свою бібліотеку цих рухів і зараз цим користуватися. Я постійно відвідувала майстер-класи, я вчила просто на Ютубі якісь хореографії, які мені дуже подобаються.
Я вчила багато інформації, читала з різних напрямків. А ще якщо ви знаєте класно англійську чи вмієте користуватися перекладачем, ну, коротше, то вам взагалі розкритий більший набагато простір. Ось така моя історія становлення хореографа. Хочу сказати, щоб ви ніколи не відмовлялися від своєї мрії, яка йде від вас зсередини, і не слухала нікого, хто би що вам не казав, тому що яку професію ви полюбите, яку справу ви полюбите, ви будете в цьому розвиватись, і ви завжди будете мати дохід, мати роботу, будуть різні ситуації. Про це ми теж поговоримо пізніше, якщо захочете. Все, па-па-па-па.